Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні в мене відео буде із заготовками, із поїздкою нашою у село на святвечір. Ну і так потрішечки всього. Із самого початку я розбираю крильця на такі частинки, розділяю їх на дві миски, тому що в одну складаю частинки крилець такі більшого розміру, які буду заморожувати ось так в паніровці. Спочатку крильця я обмочую в борошно, потім в яйце і потім в паніровочні сухарі. Це все розкладаю ось так, заморожую і пізніше вже фасую по пакетикам. Готую такі крильця не розморожуючи, відразу кладу на розігріту сковорідку, на рослинній олії, підсмажую під кришкою. Це займає трішки більше часу, ніж би ви готували їх свіжими, але все-таки на смак це ніяк не впливає і дуже добре мати таку заготовочку в себе в морозильній камері. Наступне, що я готую, це рублені котлети. Планувала я взагалі із філе курячого готувати іншу страву, але якщо ви бачили моє попереднє відео, то можете розуміти, чому в мене все-таки грудка пішла на рублені котлети. Нарізаю такими кубиками куряче філе, відправляю все в миску. Тепер додаю туди сіль, мелений перець та сухий часник. Тепер додаю в цю суміш яйця та майонез. А тепер ретельно все перемішую. Щоб котлети добре тримали свою форму, додаю трішки борошна і знову перемішую. Котлети я вирішила такі підсмажити відразу і заморозити їх вже готовими. Хоча у нас більшу частину і так їх з'їли, а заморозила я дуже мало, тому вже вам заморожений продукт не буду показувати, а ось що в мене вийшло по котлетках трішки, то знімала. На розігріту сковорідку налила рослинну олію і ось так Ложкою викладаю котлетки. Обов'язково накриваю кришкою, щоб вони швидше приготувалися з усіх сторін. Коли підрум'янилась одна сторона, перевертаю і підсмажую з іншою. Котлети виходять дуже смачні і соковиті. Ну а тепер поділюся з вами радісною новиною. Ми докупили весь шифер на наш будинок. І тепер за три місяці ми зібрали дев'яносто листків шиферу, витративши на це сорок тисяч гривень. Ось, як то кажуть, заради чого ми економимо сімейний бюджет і стараємося купляти матеріали для нашого будівництва і майбутнього нашого дому. Цьогоріч ми святкували ще коляди сьомого січня, тому на святвечір приїхали в село. Як кажуть, привезли останній шифер, зберігаємо його у свекрухи біля будинку. Ну і, звісно, діти ж радіють. Ми дуже часто, коли приїжджаємо, то відразу провідуємо всю худобу, що є у свекрухи. Василько всіх перевіряє, чи всі на місці, чи всі живі, здорові. Вова поки мало цікавиться тваринками, а ось Василько дуже полюбляє. Я не знаю, він ще, певно, не ходив, як ми весь час провідували коровку і свинку, кроликів. Тому в нього вже є така звичка, як тільки ми приїдемо, треба всіх перевірити.
Weekends as usual. You don't wanna be alone, so we talking on the phone again. Now you misunderstanding what I'm saying. Now it feels like I'm alone at your party with nobody who gives a fuck about me. I am just wondering, why can't we just pull back, relax a little bit, baby? You wanna lie? I'm feeling it now, we watching time fly. Been crazy loving all night. Just pull back.
А ще свекруха щороку робить ось таку коляду, яку дає дітям. Вони з нею носяться, їм дуже цікаво, їм подобається, що їм щось довіряють. І тому цьогоріч Василько теж бігав із колядою. Так як ми приїхали зарання, то ще застали приготування. Ось тут зараз коптиться рибка, вона вийшла дуже класна. Звісно, коптильня у нас тут невеличка, але завжди можна щось приготувати смачненьке. Ну і святвечір у нас був без світла. Свекруха поставила голубці тушитися у піч. Дуже взагалі смачно все виходить із печі. У мене її немає, в будинку ми її також ще поки не планували, але Я думаю, щось ми з цим придумаємо. І ось при свічках у нас був святковий такий вечір із кутьою, із пісними стравами. Все було дуже смачно, дуже класно, бо вся сім'я майже зібралася. І я дуже ціню такі моменти. Сподіваюсь, колись і в нашому будинку будуть приїздити завжди діти із внуками, і будемо проводити ось такі вечори. Вовчик, як завжди, нерівно дихає до ялинки. У свекрухи тут дуже багато скляних іграшок, і дуже я переживала, щоб він їх не побив, бо в нас вдома тільки такі пластмасові або із пінопласту, а тут на ялинці дуже багато таких ще старих іграшок, які дуже легко можуть побитися.
I've been feeling kinda fearless. I want dangerous attention, yeah. And I really couldn't care less, no. Hopelessly so awkward, but I don't regret it. I don't regret it. That's the whiskey talking, but I don't regret it. I don't regret it. No, I don't give a fuck what other people want, yeah. I'ma live it up tonight. Might get a little drunk, like call my ex up, mascara running from my eyes. They say I'm acting dumb, but I'm just having fun. I'll happily ruin my life. No, I don't give a fuck what other people want. I'm back on my bullshit, back on my bullshit. Yeah, I used to get all tied up, let the rain put out my fire. Now I'm feeling like Rihanna. Ella, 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 eh. Making a mess of emotions and liquor. Tears on my cheeks and they sparkle like glitter. Making a mess of emotions and liquor. Tears on my cheeks and they sparkle like glitter. Hopelessly so awkward, but I don't regret it. I don't regret it. That's the whiskey talking, but I don't regret it. I don't regret it.
Вовчик у нас дуже швидко підріс, уже ходить. Раніше на початку зими йому було дуже важко в комбінезоні пересуватися по снігу, а зараз уже він і пихає м'ячика, бавиться, може побігати. Взагалі діти дуже швидко ростуть, здається, тільки-тільки принесла я його із пологового будинку, а тут він вже такий великий в нас хлопчик.
Завжди, коли ми знаходимося у селі, то діти багато часу проводять на дворі, що мене дуже тішить, бо в квартирі ми не настільки часто гуляємо, а ось у селі можна дозволити собі по декілька разів бігати на двір, погуляти, поспати і знову погуляти. Тому село – це взагалі рай для дітей. Можна побачити тваринок. Дуже полюбляють у мене діти спостерігати за кроликами, як вони скачуть, як вони їдять. У місті у нас якось зовсім інші розваги, а в селі ти ближчий до природи, а природа до тебе. За ці декілька днів я дуже багато відпочивала, проводила час із сім'єю та родиною і зрозуміла, що треба робити собі вихідні, відпочивати більше, бо все-таки робота є завжди, роботи вистачає, бо дитина у мене не одна, плюс до всього є і навчання. Вирішила я планувати не тільки свої заняття, а і відпочинок. Я вважаю, що кожній мамі повинен бути свій час, своя перезагрузка, і тоді буде мама щасливіша, а коли щаслива мама, тоді щасливі вдома всі. До речі, у селі ми побачили ось таку чудо-пташку. Це, наскільки я розумію, йде качка дика. Хоча я не дуже в цьому розбираюсь, можливо, ви більше мені про неї скажете. Як бачите, струмочок такий тут повністю замерз, їй немає де поплавати, і вона гуляла по селу. Ну, а ми ходили по гостям, колядували з Васильком, поки Вовчик спав. І Василько ж не може просто так погостювати, йому потрібно щось принести із собою. Тому забрав до свекрухи ось таку машинку, привіз її до неї додому. Вже ми до себе додому її не забирали, щоб повернути назад, а поки дитина трішки погралася. А ось так колядують у селі Українська православна церква. Щороку я спостерігаю про те, як все в них гарно, як вони співають і як організовують це свято. У них ще є дівчинка, яка грає на бандурі і дуже гарно співає, хоча цього року я її не застала на коляди, але минулі роки вона завжди відвідувала кожну хату у селі, співала та грала.
Саме для святкування Різдва ідеально підходить село, бо такої атмосфери у місті я ніколи не бачила, хоча сама живу у місті із дитинства, але ось наскільки мені близько до серця проживати ближче до природи, тому й ми і будуємося у селі, а не в місті. І я вважаю, що це ідеальне місце для дітей і для тих людей, хто хоче спокою. Ну а на цьому я буду закінчувати своє відео. Дякую всім за перегляд, дякую всім за підтримку мого каналу. Побажаю всім мирного неба, гарних свят та до зустрічі у нових відео.